Відновив свою роботу великий дитячий басейн у Чернігівській сімейній поліклініці. Тут займаються діти віком від п'яти до тринадцяти років. Після початку повномасштабного вторгнення з міркувань безпеки басейн був зачинений. Аби знову приймати дітей на оздоровлення, власним коштом провели косметичний ремонт та замінили очисні системи.
Фільтра у нас дев'ять штук. Фільтри тут вода, її можна набирати і пити. Вони дороговартісні, ми потратили близько п'ятдесят тисяч, щоб замінити ці фільтри. Все продезінфікували в цьому в басейні. Потім закупили хімію, яка додається сюди, щоб нашим дітям було хоча б десь як-то оздоровлюватися.
Водні процедури зміцнюють імунітет та розвивають опорно-руховий апарат, розповідає Роман Поляков. Записатися до басейну може кожен. Потрібно здати відповідні аналізи та отримати консультацію лікарів.
Для допуску це обов'язково огляд дитини педіатром, також соскоб на ентеробіоз і кал на яйцегліст, а для дівчат гінеколог. На ресепшені скажуть, де що здати. Якщо потрібен лікар, у нас на першому поверсі функціонує лікар-реабілітолог, він може підсказати, розказати, де що, які процедури і як.
Як розповіла медична сестра з лікувальної фізкультури Світлана Протченко, мінімальний курс передбачає десять занять. Проте займатися плаванням корисно і впродовж довгого часу, адже це загартовує дитину.
У нас є спеціально розроблені комплекси вправ для дітей на воді. Це лікувальна фізкультура. Діти, значить, які плавають п'ять-сім років, це тридцять хвилин, і діти, які плавають з семи до тринадцяти, це сорок п'ять хвилин.
На своє перше заняття до басейну прийшов п'ятирічний Ілля. Як розповів його тато, займатися плаванням – це сімейна традиція. Відвідувати тренування планують тричі на тиждень.
Я хочу, щоб він якби цим спортом займався і, мабуть, ну, якби і розвивався в цьому спорті. Ну, там, якщо це будуть і змагання, то я буду щасливий. Це профілактика ті ж, там, я не знаю, соплі, там, кашель, диха, дихальна система.
Цього року заняття з дітками проводяться лише на платній основі, зазначають у поліклініці. Загалом у відділенні відновлювального лікування працюють чотири басейни, які відвідують малята віком від одного місяця.
Добре, котику, давай.